Всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять другий рік. Починаю знімати відео за день. Зараз одинадцять сорок чотири. Я вже провела одну пару. І ще о п'ятнадцятій буде виховна година за темою «Нескорений Херсон». Зробила собі каву. Хочу змонтувати відео за тринадцяте грудня. Як завжди, запрошую провести цей день зі мною. Приємного перегляду. Зараз тринадцять тридцять п'ять. Зробила відео, на монтаж пішло майже дві з половиною години. Що робимо далі? Ну, по-перше, покажу вам прання, яке вчора ввечері зняла, тому що сніг розпочався і до сих пір не склала. Треба скласти обов'язково, це те, що я не люблю. Не показувала вам тепер на балконі велосипед стоїть, і я думаю, він тут непогано себе почуває, бо якось, ну, у цій прохідній кімнаті він не личить зовсім. Так, п'ємо водичку. Ще у мене є одна справа, пізніше розповім. Якщо що, візьму вас з собою. О, оця коробка з гуманітарною допомогою до сих пір тут, тому що треба її кудись діти. А щоб діти, треба поприбирати з цієї шафі, тут, а потім знайти для неї місце. І покажу вам, що готувала вчора ввечері, бо відео закінчила на показі свого манікюру. Можете ще раз подивитися, хто не бачив. І так, на рахунок вечора. Посмажила сухарики на вершковому маслі, зварила суп з рисом, з грибами. І знаєте ще, що зробила? О.
Зайшла в Новус, купила крабові палки, але я вам їх не рекомендую купувати. Лаваш по акції тринадцять гривень, кому треба. Ну, він теж такий не дуже смачний. І от вчора лавашики накрутила. Нагріла супчик. Останнім часом варю їх саме густими, тому що Нікіта більше любить густу частину у перших стравах. Сухарики, тут п'ятдесят грамів. Спеціально зважила, бо хвилююся, що не зможу зупинитися. Вони дуже смачні. Поки складаю, розповім вам от про що. Ну, по-перше, світло у нас так і не відключають з п'ятниці. Сьогодні середа, шостий день. По-друге, у квартирі стало нарешті дуже тепло. Ще е, ні разу не оплачувала за опалення. Не знаю, скільки буде, але класно, що стало тепло. Так, по-третє, сьогодні не планую нічого готувати з їжі. Треба доїсти суп. І що там ще? А, лаваші, є трохи е, цих макаронів з м'ясом, з рибами. Тому я сьогодні вільна від приготування їжі. Тепер порядочок. І я знаю, що зараз подумала моя мама. Що я знову вам показую, що у мене у шкафчиках. Мама, нічого в цьому такого немає. Опублікувала відео на канал. Намагаюся, якщо є така можливість, одразу його переглянути. Може виникнуть якісь дефекти, щоб вчасно видалити або виправити.
На вулиці мінус три. Пішла, накрила картоплю, щоб не померзла. Направляюся по завданню. Треба моїм швейцарцям купити оселедець, таблетки. Все це віднести у церкву, а потім воно поїде у Швейцарію. Як ви знаєте, у Швейцарії немає оселедцю, а наші українці як можуть <laughs> святкувати Новий рік без оселедцю. Сподіваюся, що тут він є. Люда порекомендувала піти у рибний магазинчик у підземному переході. Оселедець в олії чотириста п'ятдесят грамів. Взяла п'ять банок по шістдесят гривень і триста грамів, дві штучки по сорок п'ять гривень.
Двері відкриваються. Восьмий поверх.
Так, їсточки хочу. Макарони відварні, сосиска домашня куряча і буряк відварний з сметаною, часником. Починаю прибирання у шафці. Якщо вам теж потрібно прибратися, то під'єднуйтесь. Прибирання ставлю на паузу. Тільки що зателефонували, треба сходити в одне місце. Уявляєте, тільки вийшла із під'їзду і відключили світло. Якщо б хвилину пізніше, то точно б застрягла у ліфті. Думаю, що світла не буде до двадцять три нуль нуль, тому прибирання на сьогодні відміняється.
Обов'язково розповім вам завтра, куди йду. На сьогодні все. Дякую за перегляд відео. Всім пока-пока. Неочікувано для себе і для вас вирішила продовжити відео, бо, повернувшись додому о двадцять другій нуль нуль, світло було. Не хотілося залишати безлад на кухні до ранку, тому я поприбирала у одній шафці, поскладала, попротирала, ще пізно-пізно повечеряла. У іншій шафці поприбираю вже завтра. На сьогодні достатньо роботи. На цьому точно все. Дякую за перегляд. Якщо не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся. Завтра вам розповім про те, де була, і щось цікаве покажу вам. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео.